Знайомтесь, це Євген. Він проживав у квартирі багатоповерхового будинку, в який двадцять восьмого червня влучила ворожа ракета. Під час прильоту чоловік знаходився у своїй оселі на шостому поверху будівлі. Чоловік каже, спочатку він навіть не зрозумів, що відбулось.
Коли був прильот, то я якраз лежав у кроваті і чув свист. Ось. Потім е, був не вибух, а наче щось у щось влетіло, тому що ракета, як е, потім вже стало ясно, не вибухнула. Ось від того, да, і одразу у квартирі був такий білий, як, знаєте, пісочний дим, не, навіть не дим, а пил. Такий був дивний запах, я так розумію, що це, напевно, чи паливо ракетне, чи з примісю газу, чи, ну, коротше, ось коли все таке по... порушилося. І да, я не зрозумів одразу, що прильот був у будинок. Я думав, що влучило у будівництво, яке напроти. Ось, але вже потім зрозумів, коли спускався вниз по сходах, вийшов, побачу, що у дворі, що все просто присипано. Коротше, частинами будівлі, дивлюся вверх, а там ну, просто діра.
Оскільки чоловік не відразу зрозумів, що прилетіло саме в його будинок, він навіть не встиг злякатись.
Потім, коли я вже вийшов на вулицю, і ну, для мене перше, що це було взяти собаку, тому що, ну, типу, все інше то таке. А коли вийшов на вулицю і побачив, що прильот саме вже в дім, ну, просто перша думка була відійти подалі, тому що не знаю, що воно може статися. Ось, а я особисто я, я не відчув ні паніки, ні страху, тому що, знаєте, а, як ти морально себе, по суті, готуєш, да, що таке можливо. Ось, і головне, що всі були живі, і там я бачив своїх сусідів дуже багато. Для мене це було як найголовніше.
На щастя, квартира чоловіка майже не пошкоджена, на відміну від сусідніх квартир, які були майже повністю зруйновані. Те, що Євген залишився цілим і неушкодженим, можна вважати дивом.
Вилетіли тільки сіточки з вентиляції, але півповерху немає, тобто двох сусідніх квартир, ну, їх просто немає. Ось, тобто, ну, це пощастило. Що якщо б там три метри нижче, метр лівіше, або якщо б вибухнула ракета, то да, ми б тут з вами не стояли.
Зараз чоловік орендує квартиру в тому ж районі і очікує рішення спеціальної комісії, яка буде оцінювати стан будинку і його подальшу долю. Цей день став для Євгена другим днем народження, який назавжди розділив життя на до та після.